Так, і що ви собі думаєте? Оце буквально за ніч. Отак кольором насичилося і повідкривалася квіточка. Але я бачу, що щось вона. О, отак ліпше видно. Вона ото потрошечки, потрошечки. Вечором вона була ось така. Такий поплішок. А я зранку проснулася, бачу, вона вже напіввідкрита. Як вона швидко насичилася кольором. Ще ось ці дві. Ну, дивися, чому воно так погано фокусує? О, є. І ось тут, бачите, скільки доганяють. Класно. Доганяють, доганяють. І буде краса в мене на підвіконняку.